Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне на 4 червня. Центральний парк Вінниці знову ожив. Любителі адреналіну, увага! У містечку розваг Центрального парку офіційно відкрили сезон 2025 року. Тепер вас чекають 12 оновлених атракціонів від класичної каруселі до справжніх екстремальних розваг. Працює парк щодня з 12 до 20 години. З 4 по 27 червня на перехресті вулиць Костянтина Василенка та Лялі Ратушної частково обмежать рух через реконструкцію водопроводу. Та ну, ось це рівень! Вінничани на чемпіонаті України з веслувального слалому не просто взяли участь, а командне перше місце та 29 медалей: 16 золотих, 10 срібних і 3 бронзи. Пишаємось вами! Погодні підсумки травня у Вінниці. У травні у Вінниці випало опадів утричі більше норми. Середня температура становила плюс 12,5 градуса, що на 2,2 градуса нижче за звичайну. Найпрохолоднішим було 12 травня, плюс 1,2 градуса, найтеплішим 4 травня, плюс 28,4 градуса. Вінницький обласний центр служби крові потребує донорів другої групи крові. Здати кров можна у Вінницька обласна станція переливання крові, вулиця Пирогова, 48. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.